В Україні сьогодні з візитом перебуває прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда, і він передав запрошення президенту України Володимиру Зеленському взяти участь у саміті країн Групи Семи. До зустрічі, що відбудеться у травні у Хіросімі, Зеленський доєднається в онлайн-форматі. Про це президент України повідомив на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кісіда у вівторок прибув до Києва з неанонсованим візитом. Досі він був єдиним лідером Групи Семи, який не побував в Україні від початку повномасштабної війни. Нагадаю, Японія з самого початку широкомасштабного вторгнення Росії підтримує санкції проти Москви. Токіо також надає Україні велику гуманітарну допомогу. Сьогодні ж Кісіда відвідав місця російських злочинів у Бучі на Київщині.
Світ був вражений, коли рік тому в Бучі було вбито невинних мирних жителів. Я дійсно відчуваю великий гнів через це звірство, відвідавши те саме місце тут.
Kishida is the last G seven leader
Кісіда – останній лідер джі сім, який відвідав Україну. Він висловить свою підтримку українському народу.
to meet with uh, uh, Zelensky.
Його візит дуже вітають, особливо в Японії.
So in that calculation on Japanese side, the uh, timing of the Kishida visit should uh, be at the same time, timing or, or quite a little bit earlier, or maybe the, he could possibly downplay the Xi, uh, President Xi's visit to uh, Moscow.
З японської сторони міг бути певний розрахунок, що час візиту Кішіди має відбутися в той самий час або трохи раніше, щоб применшити візит Сі Цзіньпіня до Москви. Президент Китаю чітко заявив, що війна між Росією та Україною має закінчитися миром, а прем'єр-міністр Японії також наголосив, що війна в Україні має закінчитися у спосіб, який є кращим для дотримання міжнародних норм, тобто відповідно до міжнародного права.
But uh, uh, those uh, political events uh, came in uh, uh, different and distinct.